У Кременчуці затримали податківця, якого підозрюють у продажі фіктивних меддовідок про непридатність до військової служби. Як повідомили в обласному управлінні С Б У, він шукав чоловіків, які хотіли ухилитися від служби і, зокрема, виїхати за кордон. Від них підозрюваний отримував паспортні дані, які передавав залученим до схеми лікарям. Таким чином оформлялося фіктивне лікування військовозобов'язаних, яким видавали відповідні довідки. Це була підстава для зняття громадян з військового обліку. За даними слідства, вартість такої послуги становила чотири з половиною тисячі доларів С Ш А. Наразі правоохоронці встановлюють усіх учасників протиправної схеми, аби притягнути їх до відповідальності.
Фігуранта було затримано в порядку статті двісті восьмої К П К України під час передачі ним ухилянту документів про зняття його з військового обліку. Наразі податківцю повідомлено е, про підозру у пособництві з отримання неправомірної вигоди, вчиненої за попередньою змовою групою осіб. Це частина третя статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України. Йому загрожує до десяти років позбавлення волі з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю терміном до трьох років з конфіскацією майна.